Найближчими вихідними погода в Україні буде мінливою. У суботу очікуються дощі на всій території, а в неділю нас чекатиме переважно сонячна погода. третього вересня в суботу на всій території України очікується дощ, а на сході та півдні навіть з грозами. Температура повітря в цих регіонах варіюватиметься в межах від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла вдень та від дванадцяти до п'ятнадцяти вночі. На решті території України буде в рази холодніше – від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вдень та вночі від семи до дванадцяти градусів тепла. У Києві завтра холоднувато, максимальна температура повітря становитиме сімнадцять-вісімнадцять градусів, подекуди можливі невеликі опади. У неділю, четвертого вересня, спостерігатиметься невелика хмарність. Опади пройдуть у Харківській області, а у Луганській та Донецькій з грозами. Температура повітря очікується від шістнадцяти до двадцяти одного градуса вдень та від восьми до дванадцяти вночі. Найхолодніше буде на заході та в центрі України, а найтепліше на півдні.